Доброго ранку, малята! Подивіться, дітки, до нас завітала Катруся, але вона чогось засмучена і така неохайна. Що сталося, Катруся? Мене завжди одягала мама, сказала мені Катруся. Але вона спішила на роботу і не встигла. А чому ж ти сама не вдягнулася, не застібнулася? А тому що я не вмію. Я не вмію гудзики застібати на кофтинці та не вмію застібати блискавку. А ти хочеш навчитися? Так, хочу. Я хочу зробити приємно мамі. Малята, я думаю, що ви теж не дуже добре застібаєте гудзики, як і Катруся. Давайте разом навчимося. Малята, погляньте, ось гудзик, а ось дірочка. Треба гудзик просунути в дірочку. Ось так. І ще попробуємо. Ось тут гудзик і ось дірочка. Застібнули. Гудзик, дірочка. Ще застібнули. Гудзик, дірочка. Ось так ми гарно дірочка, гудзик. Вміємо застібати. Вам зрозуміло, малята? І Катрусі зрозуміло? Малята, погляньте, як багато у нас блискавок. Вони є розстегнуті і застегнуті. Малята, зараз ми з вами будемо вчитися розстібати та застібати блискавки. Придержуємо однією рукою блискавку, беремо за повзунок і розстібнули, застібнули, розстібнули, застігнули, розстібнули, застігнули, розстібнули. Ось так ми навчилися застібати та розстібати блискавки. Діти, зверніть увагу на цю дівчинку і цього хлопчика. Вони охайно одягнені і всі застіжки у них застібнені. А ви, малята, хочете бути схожими на цю дівчинку та хлопчика? Сподіваюсь, що так. А що для цього треба робити? Треба гарно одягатися, бути акуратними і застібати одяг на всі застібки. Малята, наша Катруся теж хоче бути гарною Подивіться, вона сама застібнулася, гарно виглядає. Вона така задоволена собою. Шановні батьки, привчайте дітей до самостійності. Діти повинні самі вміти одягатися та роздягатися та користуватися всіма видами застібок. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.